Для білого коржа нам потрібні білки, цукор, борошно, крохмал, розпушувач, ванільний цукор, оцет. Спочатку до стійкості збиваємо білки. Коли ми взбили до стійкості білки, додаємо цукор, поступово взбиваємо далі. Додаємо борошно, крохмал, розпушувач, ванільний цукор. Легенько з'єднуємо. В кінці вливаємо оцет і знову з'єднуємо. Все, тісто готове. Викладаємо його у форму. Все, ставимо випікатися при температурі 175 градусів приблизно 30 хвилин. Для коричневого коржа нам потрібні білки, жовтки, борошно, какао, цукор, розпушувач. Спочатку до стійкості збиваємо білки. Коли до стійкості збили білки, додаємо цукор, поступово збиваючи далі. Тепер додаємо жовтки. Легенько з'єднуємо. Тепер додаємо борошно, розпушувач, какао-порошок. Легенько з'єднуємо. Все, наше тісто готове. Виливаємо його у форму. Ставимо випікатися при температурі 175 градусів приблизно на 30-40 хвилин. Для темного крему нам потрібні темний шоколад, вершки, желатин, вершковий сир. За бажанням можна додати цукрову пудру. Желатин замочуємо в холодній воді. Відставляємо в сторону. Тим часом наливаємо вершки, ставимо підігріватися в мікрохвильову піч імпульсами по 10 секунд. До підігрітих вершків додаємо темний шоколад. Розчиняємо його в вершках.
Коли шоколад розчинився в вершках, тепер ми додаємо намочений желатин і розчиняємо в теплих вершках з шоколадом. І так, желатин розчинився в вершках з шоколадом, даємо йому остигнути. Коли вершки з шоколадом і з желатином, розчиненим в цих вершках, остигли, переливаємо їх в більшу ємність і будемо взбивати, поступово додаючи вершковий сир. Темний крем готовий. Зараз дуже важливий процес – це приготування крему і збір пляцка одночасно. Відставляємо в сторону. Зараз ми обтянули форму харчовою плівкою, коричневий корж розрізали навпіл паралельно столу. Одну частину коричневого коржа виклали на дно. Зверху викладаємо коричневий крем. Зверху викладаємо іншу частину коричневого коржа. Ставимо в холодильник і готуємо білий крем. Для білого крему нам потрібні жовтки, цукор, молоко, білий шоколад, желатин, вершки і вершковий сир. Спочатку замочую желатин. Відставляю в сторону. Наступним кроком наливаю в ємність з товстим дном молоко, ставлю розігріватись. Тим часом до жовтків додаю цукор, перетираю. Додаю сюди підігріте молоко. Дану суміш повертаю сюди назад. Ставлю на газ заварюватись. Буквально 3-5 хвилин проварила крем. Додаю сюди намочений желатин. Розчиняю. Також додаю білий шоколад. Теж розчиняю. Ось такої консистенції у нас вийшла заварна основа. Залишаємо її для того, щоб вона остигла. Тим часом до вершків додаємо вершковий сир. Збиваємо до міцності. До міцності взбили вершки з вершковим сиром. Тепер додаємо сюди заварну основу, помаленьку помішуємо. Ось такий крем у нас вийшов. Викладаємо його на коричневий корж.
Накриваємо його білим коржем, ставимо в холодильник на ніч для стабілізації. Ось так він виглядає в розрізі. Рецепт, як завжди, в описі під відео.
Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito más.